Ти не готовий до чого? Не готовий до того, що е, я просто як заради вдячності, що ти мене прийняв, е, тут зробила порядок?
Ні, Настя, ну.
Ти хоча б знаєш, скільки часу я витратила на це?
Настя, ти. Я не знаю.
Олег, не хочу.
Настя, ти в гостях, Настя, ну, будь ласка, ну, ну тебе ніхто не просив це робити. Ну реально, ну це ж не, це ж не твої речі.
Ах так. Ах, мене ніхто не просив це робить, значить. Я тут увесь день бігаю, прибираю за ними, щоб в цій берлозі хоч трішечки навести ладу, а він каже, що тебе ніхто не просив.
А.
Так от, дорогенький, піду я краще до хлопців і переночую я краще з Катєю на ліжку.
Настя, ну. Ну куди ти? Настя.
Там мене приймуть з радістю.
Ну куди ти підеш?
Я просто, я просто елементарно хотіла зробити вам приємне, що ви обоє не оцінили.
Речі залишити.
Я?
Дякую, Дім'ян.
Я? Глянь, вона прокляла тільки що мене.
Іди з нею.